Вітаю на каналі COMFY. Усі, в кого класична плита, знають, що впритул до меблів її не присунути. У щілини потрапляють пил і сміття, які дуже складно прибрати. З цією проблемою не стикаються ті, у кого вбудована кухонна техніка. Варильні поверхні щільно прилягають до стільниці. Вони компактні, стильні і функціональні. Сьогодні розповім про типи і особливості цих пристроїв, а також як зробити вдалий вибір. Перший і головний критерій – це тип нагрівання – газ або ж електрика. Газові варильні поверхні. Газові варильні панелі забезпечують миттєвий і рівномірний нагрів. І ви можете повністю контролювати розмір полум'я. Найпопулярніші газові поверхні з чотирма зонами нагріву. Проте є моделі з однією, двома та трьома комфорками. Вони оптимальні для невеликої кухні, де потрібно заощадити простір. Наприклад, у смарт-квартирах. П'ять зон нагріву для тих, хто любить готувати великі родинні страви, як от плов у казані чи холодець на свята. Матеріал основи – емаль, нержавіюча сталь, загартоване скло та скло-кераміка. Панелі з емальованим покриттям з'явилися на ринку кілька десятків років тому і досі актуальні за рахунок приємної ціни і вибору кольорів. Але їх важко чистити від залишків їжі і згодом навіть при дбайливому догляді з'являються подряпини чи пошкодження. Нержавіюча сталь зносостійка та універсальна. На вибір є як і поліровані, так і матові покриття. Доглядати нескладно, головне – не використовувати абразивні засоби. Загартоване скло також зносостійке, міцне та має вибір кольорів. Така гладка і пласка поверхня спрощує догляд. Скло кераміку теж легко очищати, але дуже маленький вибір таких панелей. І важливо знати, що треба купити миючий засіб для склокераміки. Але це не проблема, бо усі спеціальні засоби для чищення можна замовити в COMFY. Що стосується конфорок, то зараз можна зустріти стандартні одинарні з подвійним і навіть потрійним рядами полум'я. Відповідно, чим їх більше, тим інтенсивніше нагрівання. Деякі моделі оснащені конфоркою вок для посуду з опуклим дном. Це може бути спеціальна решітка або ж особливе розташування форсунок. Решітки для газової варильної плити бувають сталеві, емальовані або чавунні. Емальовані сталеві решітки менш міцні, ніж чавунні. Чавунні стійкі та надійні, не деформуються з часом. Газові варильні панелі доволі прості. Керування механічне, зазвичай з фронтальним розташуванням. Серед фішок – електричний підпал і функція газ-контроль. Завдяки функції електропідпалу достатньо натиснути регулятор і повернути його до потрібного рівня, щоб запалити конфорку. Функція газ-контроль припиняє подачу газу в разі згасання полум'я, наприклад, через залиття рідиною. Електричні варильні поверхні. Тепер поговоримо про електричні пристрої. І якщо старі моделі довго грілися, то на сучасних готувати можна через пару секунд після увімкнення. Є електричні варильні панелі з класичним нагрівом зі спіральними або стрічкоподібними нагрівальними елементами. Вони хоч і нагріваються за лічені секунди, але довго остигають.
У такому випадку близько тридцять відсотків енергії йде в повітря, тому витрата електроенергії значна. Матеріал основи може бути з нержавіючої сталі, загартованого скла чи склокераміки. Кількість конфорок від трьох до чотирьох. У сучасних моделях майже не зустрінеш традиційні зони нагріву з чавунними млинцями та механічним керуванням. Найпоширеніші нагрівачі – хайлайт на склокерамічних варильних поверхнях. Нагрівачі під склокерамікою розігріваються швидше, ніж традиційні. Так само швидко і охолоджуються. Керування в таких поверхнях сенсорне. Моделі з зонами прискореного нагрівання мають високу потужність, швидко розігріваються. Впізнати легко за червоним колом у центрі нагрівача. Індукційні варильні поверхні. Окремо зупинюсь на електричних індукційних варильних панелях. У них нагрівання відбувається за рахунок індукційного вихрового току, котрий створюється магнітним полем. Причому нагрівається дно посуду, а поверхня залишається холодною. Серед основних переваг більш економне споживання енергії, мінімальний час для розігрівання комфорок, швидка зміна рівня потужності, автоматичне відключення після зняття посуду з плити. Кількість зон нагріву від однієї до п'яти, тож можна підібрати під будь-які кулінарні запити. Зони нагрівання різної форми та діаметру. Звісно, найбільше круглих. Але якщо ви часто використовуєте посуд овальної форми, обирайте модель з одним або кількома овальними розширеннями. Є моделі з дво- та триконтурними нагрівальними зонами. Тобто можна використовувати найрізноманітніші каструлі та сковорідки, активуючи лише частину зони нагрівання. З важливих нюансів це необхідність підбирати посуд у відповідності із розміром зони нагрівання. Посуд можна замовити у COMFY. Просто відфільтруйте за сумісністю з індукційними поверхнями. Проте не обов'язково, щоб на посуді був спеціальний знак для індукційних плит. Дно посуду має бути пласким і мати шар феромагнітного металу. Якщо до каструлі чи сковорідки прилипає магнітик, значить підходить. Також можна скористатися спеціальним перехідником чи адаптером. Найбільше моделей зі склокерамічною основою та сенсорним керуванням. Та і цікавих фішок в рази більше. Наприклад, автофокус, який розпізнає розмір посуду і нагріває тільки її дно. Або автоматичне вимкнення. Тільки но прибираєте посуд, конфорка автоматично вимикається. Можна навіть залишати ложку. Поверхня виявляє дрібні предмети і не нагрівається. Приємно, що за індукційною поверхнею легко доглядати. Достатньо протерти її серветкою. Навіть якщо конкретна модель не має режиму контролю википання і щось розливається, нічого не пригорить. Зняли каструлю, протерли ганчіркою і готуйте далі. Сильні забруднення допоможе прибрати засіб для склокераміки. Якщо контроль википання є, конфорка автоматично вимикається в потрібний момент. Ще корисна функція – автозакипання. Після закипання рідини потужність автоматично знижується і пристрій переходить у режим підтримування тепла. Треба зробити паузу в приготуванні? Скористуйтеся функцією Stop-Go. Одним дотиком зупиняєте процес, а потім так само відновлюєте.
бо система зберігає усі налаштування. Зручно, коли є таймер, щоб встановити час роботи зони нагрівання. За наявності індикатора залишкового тепла зберігайте тепло готових страв чи підігрівайте тарілки. Для захисту від дітей можна блокувати управління. Індукційні варильні поверхні мають певні особливості. Наприклад, у деяких моделях на максимальній потужності гучно працює внутрішній вентилятор. А ще треба бути обережним, щоб випадково не грюкнути кришкою чи посудом на скло керамічну поверхню. До речі, я б рекомендував зробити рамку для приладу, щоб уникнути відколів на місці стику панелі та стільниці. Комбіновані варильні поверхні. Наостанок розкажу про комбіновані поверхні. Найчастіше їх вибирають, коли бувають перебої з постачанням газу або електроенергії. У цих моделей на одній поверхні електричні та газові зони нагріву. На жаль, вибір не дуже великий. Проте одночасно вони мають усі переваги газових та електричних панелей. Напишіть у коментарях, чим користуєтеся – традиційною плитою або варильною поверхнею і чи задоволені нею. Ставте вподобайки, підписуйтесь та замовляйте благодійний мерч. сто відсотків прибутку від продажу колекції «Добро несеться» COMFY перераховує до фонду «Повернись живим». До зустрічі у нових відео!